Герої не вмирають. Герої поміж нас. Лукач Любомир Васильович, позивний «Лисий», старший сержант 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Народився 5 жовтня 1987 року у селі Тисменичани Івано-Франківської міської територіальної громади. Дитинство хлопця проходило у великому колі друзів та старшої сестри Ірини і брата Петра. Любомир ріс активним і допитливим хлопчиком. У 1994 році пішов у перший клас Тисменичанської загальноосвітньої школи. Добре вчився, був активним у шкільному житті. Любив грати у футбол, займався вільною боротьбою. Самостійно їздив до Івано-Франківська на заняття у дитячо-юнацьку школу, оскільки у батьків не було можливості оплачувати приватну секцію. Після закінчення 9 класу вступив до Івано-Франківського професійно-технічного ліцею, де здобув фах слюсаря із ремонту рухомого складу та помічника машиніста тепловоза. У 2007 році був призваний на строкову військову службу, користувався авторитетом у солдатів і був на доброму рахунку у командування, тому швидко став заступником командира взводу. Служба в армії Любомира сильно згартувала. Він змужнів і тілом, і духом, став більш упевненим у собі. У мирному житті займався фасадними роботами. 2014 року брав активну участь у Революції Гідності. Одружився 19 вересня 2015-го. У щасливому шлюбі з коханою дружиною Мар'яною народилося двійко синів – Ілля та Макар. Любомир був люблячим чоловіком, турботливим батьком, добрим та чуйним. Тихе і спокійне сімейне життя змінило повномасштабне вторгнення. Одразу в перші дні війни, 5 березня 2022 року, Любомир вступив до лав Збройних сил України, щоб стати на захист рідної землі. Пішов на службу із словами «Хто, як не я?». Обіймав посаду командира відділення зенітно-ракетного дивізіону. Він був хоробрим воїном, понад усе на світі любив своїх дітей і дружину. Був дуже спокійним, усі хлопці його поважали, виконував усі поставлені задачі, завжди допомагав і підтримував, говорять побратими. У складі бригади відправився в гарячу точку Донецької області під місто Вугледар Волноваського району. У кінці вересня Любомир приїхав додому у відпустку. Як виявилось, востаннє, щоб попрощатися зі своїми рідними. Після повернення на фронт відзначив 35-й день народження. Загинув уранці 22 жовтня 2022 року у населеному пункті Єгорівка, що на Донеччині, унаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям. У захисника залишились його найрідніші люди – кохана дружина Мар'яна, двоє синочків Ілля та Макар, для яких він назавжди буде небесним ангелом, батьки Олександра та Василь, сестра Ірина та брат Петро. До цих пір неможливо усвідомити і прийняти, що Любомира вже немає. Він усе для мене.
Моє життя, моє серце, моя опора, коханий чоловік, найкращий татко, а для інших найкращий син, брат, друг. Він понад усе любив своїх синів, був дуже щирий і чесний, безмежно ним пишаюся. Завжди в моєму серці та моїх молитвах, каже дружина Мар'яна. Похований на кладовищі у рідному селі. Посмертно міська рада присвоїла Любомиру звання «Почесний громадянин Івано-Франківська». Також його іменем перейменована одна із вулиць Тисменичан. Герої не вмирають.